Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, Иже всюди єси і вся наповняєй, Скарбнице благ і життя Подателю, прииди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, спаси, Блаже, душі наші. Слава в вишніх Богу, на землі, мир, в ділох благовоління. Слава в вишніх Богу, на землі, мир, в ділох благовоління. Господи, укрий уста мої, скоро сидять хвалу Твою. Час правди судові, Преосвященнейший Владико, благослови.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки віків.
Амінь. Помяни нас, Владико.
Нехай Господь укріпить стопи ваші.
Пом'яни нас, Владико святий.
Нехай пом'яне вас Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благослови, Владико.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.